Як за допомогою вишивки зберегти свої особливі моменти? Привіт! Мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, тому підписуйтесь, ставте лайки для того, щоб ми разом з вами дізнавалися цікаві факти про українську вишивку та культуру. Мій весь блог про вишивку. Тут я з вами ділюсь своїми роботами, які я виконую сама, а також цікавими фактами про нашу українську. В сучасному світі надто важливо зберігати моменти, важливі вашому життю. І в цьому нам допоможе наша вишивка. Це є найтрадиційніший і найкрасивіший спосіб досягти цього. Сьогодні ми поговоримо про дві особливі метрики: це для новонароджених і весільні. Вони можуть стати як найкращим подарунком для молодят чи новонародженого, так і інтер'єром декору. Метрика для новонароджених стане не лише хорошим способом зафіксувати важливий момент народження дитини, а й стильним елементом декору дитячої кімнати. Зазвичай містять такі дані, як ім'я малюка, дата та час, вага і зріст малюка. Такі вишивки створюють неймовірну атмосферу і нагадують про те, як швидко зростає ваш малюк. Весільна метрика – це надзвичайний спосіб увіковічнити ваш особливий день. Зазвичай містять такі дані, як ім'я наречених, дату та час, ну і цитату або слова, які згадують вашу першу зустріч або з вашої особливої історії кохання. Тому незалежно, чи це метрика для новонароджених, чи це метрика весільна, вона стане надзвичайним подарунком та пам'яттю на довгі роки.